Доброго дня, глядачі Ютубу, доброго дня, шановні підписники. Ви на каналі Технічних рішень ENERGOMAG. Мене звати Олександр і зі мною сьогодні наш інженер-проєктувальник Олександр.
Також Олександр, так.
І ми сьогодні вам будемо розповідати, про що, Олександр, ми будемо розповідати.
Ми сьогодні спробуємо нагріти воду за допомогою тену від сонячних панелей. Дивіться, що у нас є?
Що в нас є?
У нас є дві сонячні панелі Longi по 400 Вт. Ми їх будемо підключати паралельно і послідовно, тобто в нас буде два експерименти. У нас сонячні панелі орієнтовані на південь під кутом 45 градусів до горизонту, тобто оптимальний, да, ідеальний.
Угу. Ідеальний варіант, можна сказати. І в якості навантаження у нас є тен, який складається з двох тенів. Один на постійний струм, потужність 300 Вт, і інший це на 220 вольт, класичний тен на потужність 500 Вт.
500 Вт.
Для чого це зроблено? Для того, щоб можна було вдень нагрівати воду у бойлері за допомогою сонця, а вночі у мене в квартирі встановлений двозонний лічильник, якщо не нагріє сонце, то нагріє
Да. Догріємо електрикою з мережі.
з вартістю зменшеною в 50%.
Два рази.
Ну що, давайте перейдемо до експериментів. Для цього ми зібрали схему, зараз ми це все вам покажемо і розкажемо.
Так.
Так, ось ми перемістилися вже до нашого лабораторного стенду. Що у нас тут є, Олександр?
У нас є два прилади. Перший – це у нас лічильник постійного струму.
Угу.
Його показники буде дублювати мультиметр Unit UT207B.
Угу. Угу.
Так. І для комутації у нас ми використовуємо автоматичний вимикач змінного струму на 16 А.
Угу.
Але треба використовувати для комутації, да,
Ну, якщо правильно будете встановлювати. Ну і далі от іде вже провода йдуть, це постійний струм на тен наш. Тен складається з двох частин, тобто в ньому є тен постійного струму на 300 Вт, це оцей, що довший.
оцей довший. Це у нас на 300 Вт 24 вольти.
Так. Угу.
Оцей коротший, це у нас на 220 вольт на 500 Вт.
Угу. І ми його помістили в пляшку 10 літрів. Чому саме в цю пляшку? Тому що тоді тен не торкається дна цієї пляшки, і ми без проблем можемо подивитись, як він працює. Так, ну давайте вмикаємо і дивимось.
Вмикаємо автоматичний вимикач і дивимось.
Зараз у нас, нагадаю, дві панелі, які підключені паралельно. Що ми маємо?
Да. Ми маємо струм під навантаженням.
Напруга. Напруга 32 вольт.
Напруга 32 вольти, струм 14,7 ампер. От бачите, на юніті практично ті ж самі цифри.
Угу. Угу. Так.
Потужність, яку зараз дають панелі, 474 Вт.
Угу.
І зараз на лічильнику 73 Вт години. Не кіловат години, а ватт години.
Угу. Угу. А тепер давай подивимось, що тут у нашій пляшці відбувається. Ось працює тен, гріє. Якщо подивитись, якщо ви тут тінь від пляшки, зараз я підійду, то на тіні навіть, ну, може не дуже видно, але видно, що йде нагрів. Просто так от я бачу, як вода, а вам, ну, така форма пляшки, що може ви не побачите. Але давайте подивимось на лічильник. 73 було, стало
78 вже.
78 за якісь там секунди набігло. Ось 79, тобто йде нагрів. Працює, панелі працюють і гріють наш тен. А тепер давайте подивимось, з'єднаємо панелі послідовно і побачимо, які
Який буде результат?
будуть результати. Так, з'єднали панелі послідовно, дві ці ж самі панелі, і подивимось, які у нас будуть результати, тому що таке питання з'єднувати паралельно чи послідовно завжди стоїть перед монтажниками для того, щоб отримати максимальну ефективність. А ми зараз побачимо. Олександр, вмикайте, будь ласка,
Вмикаємо схему.
автомат і дивимось.
Дивимося на показники.
Що у нас було, скажіть, будь ласка.
Було 32 вольти, стало 28 вольт. Було 14,7, стало на 2 ампери менше.
Угу. Угу. Угу.
Да, юніт дублює.
Да, так.
І от найголовніше, ви можете побачити потужність, яку зараз дають панелі при тих самих умовах.
Потужність.
Було 480 майже ватт, стало 360.
Угу. Угу.
Тобто ви можете побачити, що в даному випадку у такій схемі паралельне з'єднання панелей набагато ефективніше, ніж послідовне.
Хоча, здавалося б, якщо так з логіки виходити, то, ну, наче напруга повинна підвищитися, а вона фактично навпаки стала нижчою напруга. Ну, давайте тепер перейдемо вже до висновків.
Олександр, ну ми провели експерименти. Які можна зробити висновки, на вашу думку?
Ну, на мою думку, перший висновок — це те, що система абсолютно життєздатна, ефективна.
Працює.
Да. Другий висновок: ми можемо гріти воду теном навіть без використання інвертора.
Угу.
І третій висновок — те, що конкретно для нашої конфігурації паралельне з'єднання панелей набагато ефективніше, ніж послідовне.
Так, це ви все побачили, тому, як то кажуть, ми вам допомагаємо, а вибір за вами, але можна, я доєднуюсь до висновків Олександра, що без інвертора, що набагато зменшує вартість такої системи, гріти воду в вашому бойлері, якщо, звичайно, у вас є можливість і є необхідність. Ну що, якщо відео було корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані. Ну і дивіться наше відео. Олександр, я сподіваюся, що ви ще не раз до нас прийдете, і ми з вами зробимо.
Да. Звичайно. І ще багато цікавих експериментів попереду.
Так.
До нових зустрічей!
До зустрічі, будьте здорові, все буде Україна, Па-па.